Сорочка вишиванка. Легенда про вишиванку.
Легенда розповідає, що не завжди на українській землі люди жили в радості. Був час, коли почав на землі люд гинути від невідомої хвороби. В ті часи жила собі в одному селі над Дністром бідна вдова Марія. Забрала хвороба у неї чоловіка та п'ятеро дітей. Лиш наймолодша залишилась Іванка. Мати дуже берегла доню, та та теж почала хворіти. Та не їла, тільки п'є, і все просить матінку: «Врятуй, мамо, я не хочу гинути». І так оченята благають, що бідна жінка місця собі не знаходить. Одного разу Марію з дитям побачила одна старенька, що йшла з церкви. Привітавшись: «Слава Богові!» «Навіки слава», – відповіла Марія. «Що, Іванка теж захворіла?» «Знаю, як тобі допомогти», – сказала старенька. Марія зраділа: «Як, бабуню сердешна, як Бога благаю, розкажи, як лікувати цю хворобу». Пожаліла старенька Марію і розповіла: «Повідаю тобі, доню, таємницю страшної хвороби. Знай, що самі люди накликали на себе біду. Грішними люди стали, ось їм і за гріхи покарання. Гинуть усі, на кому Христа немає. Дам тобі я раду та допоможу. Вишивай на рукавах, на пазусі і всюди хрести, як оберіг. Боїться нечисть Хреста, тому і відступає». Марія узялася за вишивання сорочки та усім розповідала про слова старенької. «Шийте, шийте хрести, вишивайте, будете жити, рятуйтеся!» Думали, збожеволіла жінка. Коли закінчила вишивати, то одягла на доню свою, а та одужала. І повірили люди, з того часу почали вишивати сорочки та рятуватися від смертельної хвороби. Вона все відступала, а люди так і передають від покоління до покоління, аби вишивали собі сорочки, як оберіг та як святиню.
Про що розповідається в легенді? Про вишиванку. А що таке вишиванка? Це вишита біла сорочка. Її називають оберегом. А чому? Тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. А які частини сорочки вишивали? Рукав, манжет, поділ, ставку, комір. А чим вишиті вишиванки? Різнокольоровими нитками. А що означають кольори на вишиванці? Червоний колір – символ любові і щирості, синій – символ неба, сили і здоров'я, жовтий – символ сонця і хліба, зелений колір – символ життя рослинного світу, чорний – символ землі годувальниці і смутку, білий – символ чистоти і радості. А які символи геометричні фігури ви бачите?
Пряма лінія означає землю, квадрат – чотири сторони світу, хвиляста лінія – воду, круг – сонце, трикутник – гори, ромб – достаток. А чи знаєте ви, що означають квіти на вишиванці? Мак – символ суму та печалі, барвінок – символ життя, ружа – символ любові, мальва – символ рідної домівки, калина – символ краси й дівочої вроди, лілея – символ чистоти. А чим відрізняється чоловіча вишиванка від жіночої? Рослинний орнамент вишитий на рукавах жіночої сорочки вгорі на вставці та на підполиччі. А на чоловічій сорочці геометричні фігури на манжеті рукава, комір на вставці. А чи знаєте ви, чому вишиванка з довгими рукавами? Дітки, ви бачили пташок? Чому вони літають? Тому що пташка має крила, і в крилах її сила. Ось тому в Україні усі сорочки шили з довгими рукавами, широкими, щоб по життю літати, щоб силу мати. Дітки, а хто знає прислів'я про сорочку? Своя сорочка ближче до тіла. Чому так говорять? Тому що вона робилася своїми руками, тому що вона робилася з молитвою, тому що вона рідна своя. Народився в сорочці. Чому так говорять? Богом захищений від недоброго через добрі діла його батьків, дідів і прадідів. А як розуміти вислів «з миру по нитці», бідному сорочка? Це допомога бідному. Український народ глибоко шанував вишиванки. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, онукам, правнукам, покоління в покоління. Вишиванка була і є невід'ємним елементом національного вбрання українців. Дякую за увагу!